Друзі, привіт! Сьогодні у нас дуже важливий урок, і він називається "Запити і топ-слова". Поговоримо про певні запити, так, які ми з вами можемо зробити в ресторані, і самі такі основні, так, базові слова, які нам потрібно знати. Нагадаю, друзі, що ми продовжуємо наш курс, наш міні-курс "Англійська у ресторані". І до цього ми з вами вже дуже багато чого пройшли, дуже багато корисних уроків у нас було, так? Ми навчилися, як замовляти їжу. Тобто, бачите, ми навмисно з вами почали з такого з самого практичного, так? Якщо б ми почали з того, я б хотів забронювати столик на 7, на 8, на таке-то число, то вже не хочеться, буває, її вчити, тому що деякі ці фрази, вони можуть бути складніші за те, щоб просто ми навчилися спочатку замовляти. Тут, на першому уроці, ми з вами навчилися замовляти з допомогою класної мнемотехніки. Так, у нас там було 6 різних випадків. Далі ми розібралися в категорію меню, так, ми поговорили, що таке appetizer, entree і так далі. Їжу англійською розібрали в меню, англійська у кав'ярні, так, був цікавий урок. Проговорили про те, як англійською мовою буде персонал ресторану. Поговорили про фастфуд. І сьогодні у нас доповнення, так, до нашого курсу, міні-курсу "Англійська у ресторані". І, друзі, переходимо до наших запитів. Якщо ми хочемо з вами забронювати столик, так, якщо ми не просто приходимо в ресторан, в кафе, а ми такий ресторан, да, де треба бронювати наперед. Як ми це можемо зробити? Друзі, є у нас дві фрази. Ми можемо сказати "Can I make a reservation for two?" Ось тут пише for two, це на двох, так? Тут ось це two можна замінити, якщо вам потрібно столик на чотирьох, так, то ви скажете for four. На п'ятьох for five. Так, якщо для двоїх for two. І, відповідно, наша перша фраза "Can I make a reservation for two?" У нас є слово reservation, так, резервація, щось, щоб нам зробили, зарезервували, так, щоб його не віддавали іншим. Can I make a reservation for two? І так само англійською мовою є ж така фраза "Can I book a table for two?" Ось це, друзі, слово, так, book. Ми знаємо, що якщо ми говоримо про іменник, то це означає книжка, так, а якщо ми говоримо про дієслово, то це означає щось бронювати, так, наперед, замовляти, бронювати наперед. І раніше в староанглійській воно означало не тільки книжку, так, а воно означало саме записувати щось в книжку. Відповідно, мається на увазі, коли хотіли щось так забронювати, грубо кажучи, раніше наперед, записував певну книжку, ну так би мовити, так? І звідси потім вже і вийшло так, що ось це слово так використовується як дієслово у значенні бронювати. І ось у нас, друзі, є таких два варіанти. Can I make a reservation for two? Або can I book a table for two? Так, на двох, для двоїх.
Ось таких два самих природних у нас є варіанти, часто вживаних. І як ми бачимо, ми використовуємо тут наше модальне дієслово can. Can I make a reservation for two? Can I book a table for two? Але ми, друзі, знаємо, що мова вона гнучка, так? Відповідно, ми могли би, так само, як і українською мовою, ми можемо сказати, я б хотів забронювати. Так? От щоб сказати, я б хотів забронювати, ми можемо використати англійську фразу I would like. Або скоротити I і would і сказати I'd. Да? Так часто скорочують. І ми кажемо I'd like. І відповідно все, замість can I, да, замість ось цих модальних дієслів ми можемо сказати I'd like. I'd like to make a reservation for two. Або скажемо I'd like to book a table for two. I'd like to. Тут буде ще з'являтися у нас часточка, так, to, до дієслова, перед дієсловом. У нас де тут дієслово? Тут у нас дієслово make, так, а тут у нас дієслово, як ми казали, book. У нас make. І відповідно ми знаємо, що з модальними дієсловами ми не використовуємо, так, нашу часточку to, а з такою фразою I'd like to будемо використовувати. І замість can I make ми можемо сказати I'd like. I'd like to make a reservation. I'd like to book a table for two. Супер, друзі! Ось це таких наших дві фрази, так, які означають, чи можна мені забронювати столик наперед. Ми могли б на цьому і закінчити, так, в принципі, ну, якби цього достатньо. Але що, якщо ми хочемо забронювати на наступний місяць, на якесь певне число, так, у когось день народження або якась у вас певна святкова подія? Як так, друзі, зробити? Ми, якщо у нас просто, наприклад, ми хочемо сказати конкретний день, так, то ми просто продовжуємо цю фразу. Ми скажемо "Can I make a reservation for two?" Да? А потім продовжимо, наскільки б ви хотіли, at 7. Ми знаємо, що з конкретною годиною ми використовуємо at, так, наш прийменник, і потім, наприклад, називаємо день. This Sunday. Can I make a reservation for two at 7 this Sunday? Так. Добре. Це у нас є, так? Значить, якщо у нас є просто конкретна година і конкретний день, ми так і просто продовжуємо. Це буде частина, так, яка ми будемо цією частиною продовжувати наші ці два речення. А що, якщо це не на цьому тижні? А що, якщо це у нас буде якесь конкретне число? Як, друзі? Тут у нас ми так само, все у нас так само, єдине, що ми так само так продовжуємо з часу, ми кажемо at 7, так? Тут ми можемо вже, ну, наприклад, можемо і уточнити PM. PM це, друзі, означає, що після полудня, так? Давайте нагадаємо, якщо я впевнений, що ви знаєте, але давайте пригадаємо. Значить, на англійській мові у нас є AM, так, і є PM.
Вони зазвичай так говорять про свій час. І у них до 12, так, до 12 дня буде AM. Тобто з 12, з опівночі до 12 дня буде AM. Чому? Тому що з латині це називається ante. З латині, да, це ці скорочення з латині. І з латині це ante meridiem. До полудня. Ante meridiem. Ante до, meri, від слова medius, середини, і diem або dies – це день. Дослівно з латині до середини дня. Ante meridiem. А ось це, друзі, PM, це past meridium, тобто після полудня, після середини дня. Так? Тому, якщо ми хочемо забронювати столик на 7 вечора, ми скажемо at 7 p.m. А далі, якщо у нас, друзі, вже буде конкретне число, тут нам потрібно вже вміти казати дати. Ну, так буває, так? <laughs> Що робити? Якщо ми українською, як ми скажемо? Я б хотів забронювати так столик на 7 годину на 20, там, 20 вересня, на 20 вересня. Так само англійською. Бачите, ми кажемо, наприклад, не 20 вересня, да, не вересня 20, а ми кажемо на 20, тобто в нас змінюється, да, на 21. Ми змінюємо. Так само англійській мові нам доведеться це зробити. І у нас, друзі, тут є два варіанти. У нас є, ми можемо сказати on September 20th, так, якщо ми кажемо на 20 вересня, якщо це у нас американський варіант, так, я напишу тут US, то у нас буде так: спочатку ми знаємо, що йде місяць у них, а потім йде число. І ми скажемо on September 20th. А якщо у нас британський варіант, я напишу тут UK, так? Нехай буде. То ми спочатку кажемо число, а потім місяць, і ми додаємо ще of, так? І тут у нас буде ще артикль the. The. І ми скажемо I would like to make a reservation for two at 7 p.m. on the 20th of September. Ось так, друзі. Але відповідно, це просто так доношу я до вашого відома, щоб ви знали, щоб у вас був такий шаблон, так? Якщо ви не знаєте, як вимовляти ці дати, то відповідно треба навчитися, вже тут нічого не поробиш. Але тим не менше, щоб у вас вже був готовий шаблон, ось така ось схема є. Ми з вами казали, що у нас є host англійською або hostess, так, залежно від чоловіка і жінки, ми розбирали, яка різниця, які українські чи англійські слова прижились. Відповідно, hostess, якщо говорити українською, може вас запитати, так, do you have a reservation? Там, good evening, ma'am, sir, do you have a reservation? Welcome, так, to our restaurant. І якщо вас питають, do you have a reservation, Якщо у вас є, так, то ви можете сказати yes. For two at seven under. Тобто ми використовуємо, друзі, under, що дослівно означає під, так? Мається на увазі under the name Jack, під ім'ям Джейк. Тобто, якщо ми хочемо сказати для Джейка, так, на, ми кажемо українською, напевно, на, так, на Джейка, на Олександра, на Івана. І, відповідно, ми кажемо так, у вас є бронювання? Так, на двох, на сьому годину, на Олександра, наприклад, так, на ім'я Олександр. Ми так само могли би і повторити цілу фразу. Вас питають: "Do you have a reservation?" Ви кажете: "Yes, I have." Нам будемо використовувати з вами have. Yes, I have a reservation for two at seven. А от так само, як і в українській мові, так, ми, звичайно, не будемо повторювати ціле речення, тому що виходить такий повтор, да, у вас є бронювання? Так, у мене є бронювання. Просто добрий день, добрий вечір, у вас є бронювання? Так, на двох на сьому годину на Олександра. Відповідно, так само і англійською мовою, так? Ми не будемо вже зазвичай. Ми можемо, так, але просто звичайна мова, вона більш, якщо можливо, так, не повторювати, то цей повтор не відбувається, так? На двох, на сьому годину на Джейка. Yes, for two at seven under Jake. І хостес може вам сказати, звичай, right this way. Будь ласка, ну, якби за мною, да, this way – цей шлях, і right – це якби прям сюди, да, прям. Або може сказати follow me, please. Слідуйте за мною, будь ласка. Тобто вже покажуть вам, де знаходиться ваш столик. Наступна фраза, яку нам необхідно знати, і в цей раз нас вже можуть запитати, це how many. Так, така дуже коротка фраза, або повна фраза how many are in your party. Скільки у вас буде людей в компанії, тобто на скількох людей ви хочете забронювати столик, так? Дослівно, how many, скільки, і in your party. Ось це, друзі, слово party, воно означає не тільки вечірка, так? А воно означає, наприклад, political party, політична якась партія. Або так само англійське слово party може ще означати в юридичній сфері якась сторона, певна якась сторона угоди, так? Так само буде party. Так само і тут, коли ми хочемо забронювати столик у ресторані, нас можуть запитати how many, просто, да, how many, на цьому закінчити, скільки у вас буде. Або повна, да, така версія звучить how many are in your party, скільки людей буде у вашій компанії, так, how many are in your party. Ми можемо сказати повною фразою, так, I would like to book a table for four. То, що ми на попередньому, так, те, що ми зараз тільки що щойно вивчили. I would like to make a reservation for four або for two. I would like to book a table for two. Або якщо вже нас питають, так, то ми так само можемо просто сказати a table for two, please.
Так? Наприклад, навіть якщо ви не бронюєте столик, ви просто зайшли одразу без бронювання, так, до ресторану, і до вас хостес питає. Так? Вона каже, там, добрий вечір, скільки у вас є бронювання? Ви кажете, ні. Вона каже, окей. І якби питає, да, з вічливості, можливо, ще якісь люди там підійдуть, скільки у вас буде в компанії. Ви можете сказати "A table for two, please". Далі наступна фраза корисна буде тим людям, у яких є алергія на певні продукти. І вас можуть запитати: "Do you have any allergies?" Чи у вас є алергія на щось, да? Чи є у вас якісь алергії? І для вас тут може бути більш-менш таке звичне, так, запитання "Do you have" в present simple, do you have any allergies? Але, друзі, коли ми вже відповідаємо, що так, що у нас є алергія на щось, ми в українській мові кажемо, у мене є алергія на, так, є, я маю так само, як тут. Ви маєте алергії. Так, а коли ми говоримо, що, ну, коли ми не питаємо, коли це не ресторан, так, але ми говоримо, що у нас є алергія, англійською мовою воно звучить так, що я алергічний до, дослівно, я алергічний до горіхів, там, я алергічний ще там до чогось. І ми не будемо казати "I have an allergy" або the allergy. Ми не будемо використовувати слово have, коли ми говоримо про те, коли у нас є алергія на щось. Ми скажемо I am, I'm allergic to, будемо використовувати to be, так, I am allergic to. Do you have any allergies? Yes, I am allergic to nuts. Або, наприклад, коли ви прийшли в ресторан і хочете повідомити офіціанта, так, щоб він вже знав наперед, якщо він вас не питає, ви можете сказати "I'm allergic to nuts". У мене алергія на горіхи, так, наприклад. Ви можете самі сказати. І ось ця фраза "I am allergic to nuts". Так само, да, це просто у нас to be. Якщо ви хочете сказати, нам, наприклад, моя донька чи мій син, ми скажемо "my daughter is". Да? У нас тут am, тому що я. My daughter is allergic to nuts. My son is allergic to nuts. Або якщо у нас компанія, we are allergic to nuts. Але офіціант може запитати "do you have?" Да? Тому що якщо він використає ось цю форму і скаже are you allergic to anything, наприклад, це буде більше звучати, як що ви не в ресторані, а більше як в лікарні, наприклад. Да? Але, в принципі, так теж можливо. Але зазвичай вас питають "Do you have any allergies?" Якщо ви маєте щось, ви кажете "I'm allergic to nuts." Так? Далі, якщо у вас є на щось алергія, ви можете, і ви, наприклад, дивитесь в меню і вибираєте, розмовляєте з офіціантом, які у вас ще є варіанти. Ви можете сказати "Does this contain nuts?" Так, does this contain nuts? Contain – містить. Чи це містить горіхи? Does this contain nuts? Може сказати ще "Are there any nuts in this?" Are there – наша така конструкція, так, у мене є урок на цю тему, десь я розміщу це відео за посиланням. І конструкція are there, чи є, да? Are there any nuts in this? Чи є в цьому якісь горіхи? Are there any nuts in this?
І ми з вами вчили цю фразу, друзі, на наших попередніх уроках, коли ми говорили з вами про категорії меню і їжі англійської, ми з вами казали, що в нас є what's in it, що в цьому, так? Тобто, в принципі, ви можете, навіть не знаючи там супер багато англійських фраз англійською, хоча ви вже знаєте майже всю повністю базу, та, яка нам потрібна в ресторані, і ви можете просто показати в меню і сказати what's in it, що в цьому, да, що ця страва містить, what's in it, і відповідно вам вже розкажуть. Ось, друзі, це щодо того, скільки людей і якщо є якась алергія. І третій наш блок, якщо теж про запити, да, ми сьогодні говоримо і про такі базові слова. Зараз закінчимо ще цей блок про запити і будуть наші базові слова. Якщо, друзі, ми хочемо зробити будь-який запит, тобто щось попросити, в англійській мові у нас є два таких природних варіанти. Це can I have, дослівно можу я мати, так? І can I get, дослівно можу я отримати ніби. І ось цих два варіанти, вони таких самих природних, часто вживаних і те, що нам потрібно. Якщо, наприклад, ми хочемо попросити серветки, так, нам потрібні додаткові серветки, наприклад, ми скажемо can I have, або ми скажемо can I get, так, або це, або це. Can I have, can I have трошки більш ввічливіше звучить насправді. Can I have some extra napkins? Можна ще додати please в кінці. Завжди можна додавати please, да, в кінці. Can I have some extra napkins? Можна мені, будь ласка, ще серветок, да, додаткові, дослівно англійською extra napkins. Can I get some extra napkins? Так само. Якщо, наприклад, ви хочете попросити їжу з собою, так, ви можете сказати can I get this to go? От to go ми з вами теж на попередніх уроках вчили, що це буде у нас американський варіант, так, а британський варіант. Пишу UK і US, буде for takeaway. Can I have this for takeaway? Британський варіант, або американський can I have this to go? Або так само можемо використовувати can I get. Can I get this to go? Або can I get this for takeaway? І так само, тобто це, да, такі універсальні наші фрази, які ми можемо використовувати майже в будь-яких ситуаціях. Наприклад, у вас там впала виделка, чи брудна склянка якась у вас. Ви так само можете сказати can I have another fork? Можна мені іншу виделку. Can I get another glass? Можна мені інший, так, іншу склянку, інший там бокал чи ще щось. А зараз, друзі, розглянемо наші основні слова, так, які нам потрібно знати. Я впевнений, що більшість з них ви знаєте, але для того, щоб ми повністю закріпили цю тему, так, давайте їх розглянемо або повторимо. Перше слово у нас fork, це у нас виделка. Далі у нас spoon, це ложка. Далі у нас teaspoon, це чайна ложка. Бачите, так само, як і в українській мові, у нас тут є слово чай, так? Teaspoon. Далі у нас іде soup spoon.
Це у нас столова ложка. Коли, друзі, у нас йде мова про рецепти, так, ми, наприклад, будемо читати якісь рецепти, де буде писати додайте там чайну ложку або столову ложку, то там буде використовуватися якраз оце слово, так, ця фраза tablespoon. Але коли ми говоримо просто про ту ложку, якою ми їмо в ресторані, це буде soup spoon, або, в принципі, просто spoon, так, буде з контексту зрозуміло. Далі у нас іде knife, буква K, так, не читається, просто knife. Це буде ніж. І ніж який може бути? Може бути butter knife, може бути так, для масла, да, steak knife, для стейка, fish knife, для риби ніж. Тобто, якщо ви бачите, що у вас, наприклад, ніж тупий, не ріже, так, то ви можете, вам, наприклад, дали якийсь там інший ніж, не для стейка, то ви можете вже, знаючи наші фрази попередні, так, попросити, наприклад, ніж для стейка, тобто гострий, ви можете сказати can I get, так, або can I have, ну, наші попередні фрази. Excuse me, так, ми кажемо, якщо ми хочемо когось покликати, привернути увагу, ми кажемо excuse me, так, перепрошую, excuse me, can I get, або can I have a steak knife, please, так? Ось ми можемо так собі, використовуючи наші фрази, вже спілкуватися. Далі у нас іде plate, це тарілка, bowl, це миска, cup – чашка, mug. Ну, mug – це більш такий кухонний термін, ніж ресторанний, так. Взагалі cup – це просто така маленька чашечка для чаю, так. А mug – це те, що ми використовуємо, велика чашка для чаю, кружка, да? Велика чашка або кухоль. Це англійською буде mug. Далі у нас іде блюдце, так, зазвичай для чашки нашої. Це буде, пишеться saucer, ми читаємо просто з довгим О. Saucer, saucer, блюдце. Далі glass, це у нас склянка, або якщо ми кажемо wine glass, це буде бокал для вина. 13 chopsticks, це палички для їжі, так, то що ми зазвичай називаємо палички для суші, але відповідно це не тільки для суші, так, а для їжі будь-якої. Ось, тому можемо сказати chopsticks як палички для їжі. І teapot, ось це слово перше, друзі, tea, ми знову бачимо, є чай, да, tea і pot. Це у нас зазвичай якась така посудинка, каструлька, ну і різні посудини можуть бути, да? І у нас тут teapot. Це у нас чайник-заварник, там, де ми заварюємо чай, так, зазвичай скляний, ну або там ще якийсь може бути керамічний, де ми заварюємо чай і потім розливаємо в наші чашки. Це буде teapot. А якщо ми, друзі, говоримо про кухню, так, де ми кип'ятимо воду, це англійською буде ось це інше слово, це буде слово kettle. Teapot – чайник-заварник, а для кухні, так, ми будемо використовувати ось це слово kettle.
І, друзі, наше 15 слово cutlery або silverware. Це у нас столові прилади. Ось це перше слово cutlery, так, воно використовується більше в британській англійській, а silverware використовується більше в американській англійській. І це означає столові прилади. І переходимо до нашої останньої і дуже важливої серії слів. І почнемо ми, друзі, з salt shaker і pepper shaker. З попередніх уроків, так, ви вже знаєте, що salt – це сіль, а pepper – це перець. І в англійській мові є таке слово, як shaker, тобто щось, де ми щось трясемо, так? І відповідно в англійській мові, якщо у нас це сільниця, ми скажемо salt shaker, тобто ми ніби трясемо так, щоб звідти у нас посолити їжу. І якщо це у нас перечниця, ми скажемо pepper shaker. Але, друзі, так само є у нас такі, як млинки, так, то що ми українською кажемо млинок для солі або млинок для перцю, де ми з вами, у нас крупна сіль, так, яку ми молимо, перемолюємо, або у нас, де є в нас цілий перець горошком ми перемолюємо, так, ми кажемо млинок. А в англійській мові перемолювати, щось молоти є слово grind. Ось це слово grind. А той, хто молить, млинок, так додаємо ER, і у нас виходить grinder. От щоб сказати у нас млинок для солі або млинок для перцю, ми скажемо salt grinder або pepper grinder. Так, це у нас буде млинок, друзі. Далі 18 tablecloth. Tablecloth – це скатертина. І відповідно, якщо ви прийшли в ресторан, так, і там на столах є скатертини, і ви бачите, наприклад, що якась, ну, ваша скатертина брудна, так, ви можете сказати: "Excuse me, our tablecloth is dirty. Could you change it, please?" Так, could you change, змінити. От у нас є could you change it, please, якщо це скатертина. Якщо це не скатертина, так, або ми просто хочемо, щоб нам витерли стіл, так, то ми можемо сказати, використовувати в англійській мові є таке слово, як wipe, так, стирати, витирати. І ми можемо сказати: Can you wipe the table, please? Або clean, так, can you clean the table, please? І якщо ми хочемо, щоб саме прибрали тарілки зі столу, так, наприклад, уже там у нас багато тарілок різних, і ніхто їх не прибирає, щоб забрати, не почистити стіл, так, а щоб забрати тарілки саме, прибрати зі столу, то ми будемо використовувати слово clear, так? І ми скажемо: "Can you clear the table, please?" Або якщо ми хочемо бути більш ввічливими, ми можемо сказати навіть could, могли би. Could you clear the table, please? Далі у нас є placemat.
Placemat – це підставка під тарілку, тобто якась така серветка, підставка, да, на яку ми кладемо тарілку, от англійською мовою це placemat. Далі ви вже знаєте, що napkin – це серветка, tray 21 – це піднос, друзі. І якщо ми говоримо про контейнер для їжі з собою, в англійській мові у нас є таких три варіанти. Є take away box, так, це у нас більш британський варіант, take away box. Далі у нас є to go box, і у нас є doggy bag. Doggy від слова, так, собачий мішок, грубо кажучи. Це в англійській, і це теж, ці дві більш два американських варіанти. Take away box – це більш британський. Ось це у нас означає контейнер для їжі з собою. Так само ми з вами казали, так, що у нас є фраза, така, яка у нас ми можемо використовувати майже у всіх випадках. Це такі дві фрази у нас було can I have або can I get, ми про них вже говорили. Якщо ми хочемо попросити контейнер для їжі з собою, ми так само можемо використати одну з цих фраз. І ми можемо сказати can I have a takeaway box? Can I get a to-go box? Так? Can I get a doggy bag? Ось це, друзі, означає контейнер для їжі з собою. Далі 23. Так само у нас вже було в попередніх уроках, просто нагадаємо, так, що can we have the check bill, please? Це означає, можна нам рахунок, так? Can we have the check bill? Can we have the check? Check – це більш американський варіант, bill – це більш у нас британський варіант. Can I have the, тобто, коли ми хочемо попросити рахунок, так, ми вже з вами повечеряли або пообідали, ми можемо сказати can we have the check або bill, please. Це рахунок. А далі, друзі, коли нам вже принесли рахунок, ми його оплатили, і оцей папірець, так, де у нас є оплата, і що у нас ця оплата пройшла успішно, називається квитанція або чек. І в англійській мові це так само, як і, бачите, у нас в українській теж рахунок і квитанція, так? Це різні слова. Тобто, якщо ми тільки просимо рахунок для оплати, ми скажемо can I have the check або bill, please. А якщо ми говоримо про квитанцію або чек, в англійській мові є таке слово, як от є транскрипція, да? Воно пишеться receipt, читається як receipt. Can I have a receipt або the receipt. Can I have the receipt, please? Це у нас означає квитанція або чек. Далі, якщо ми хочемо заплатити, чи можна, якщо ми хочемо запитати, чи можна оплатити карткою чи готівкою, ми можемо сказати так. Can I pay by card? Коли ми зазвичай говоримо про карту, ми кажемо, використовуємо прийменник by. Can I pay by card? А коли ми говоримо про готівку, ми використовуємо з вами прийменник with.
Can I pay with cash? Card, зрозуміло, картка, так, cash – це у нас готівка англійською. Can I pay by card? Можна оплатити карткою. Can I pay with cash? Можна оплатити готівкою. І так само ми можемо запитати, чи ви приймаєте картки, так? То англійською ми скажемо do you take, ви берете, да? Ну, брати, приймати. Do you take cards? Do you take cards? Це ви приймаєте картки. Далі у нас є 28 слово tips, це означає чайові. І так само це і дієслово, яке означає залишати чайові. Це англійською мовою буде to tip. І наше останнє слово це keep the change. Відповідно, якщо ми в ресторані, то ми не кажемо так, що решта не треба, ми просто зазвичай залишаємо і так і йдемо. Але якщо, наприклад, ви десь в якомусь на вулиці, да, в якомусь такому кафе, де ви з вулиці замовляєте, або на якомусь на базарі, або в таксі, якщо бачите, що людина шукає вам решту, а ви хочете людині залишити цю решту, то ви можете сказати keep the change. Change – це решта, так? Тобто решта не треба. Keep – тримай решту, тримайте решту, keep the change. Ось, друзі, це наш був з вами такий урок, де ми з вами розглянули доповнення. Так, ми поговорили про певні запити, які ми можемо зробити в ресторані, так. І поговорили про такі базові слова, які нам теж потрібно знати. Тобто у нас було певне таке доповнення. Друзі, продовжуйте дивитися далі мої уроки. Я вам бажаю всього самого найкращого. До побачення!